Друзі, всім привіт! Сьогодні я знову знімаю те, що готувала на вихідні, і ділюся з вами. Страви не є якісь такі дуже сильно дорогі, страви прості, з звичайних продуктів, так щоб було не дуже дорого, але смачно. Якщо вам цікаво, залишайтеся і будемо готувати з вами разом. А розпочинаю я приготування із млинців. Я взяла літр кефіру, додаю туди соду, додаю зовсім трішечки солі та небагато цукру. Хоча це будуть млинці, їх можна притирати або варенням, або якимось джемом, чи будь-чимось солодким, чи якщо хтось любить з капустою, чи будь-якою іншою начинкою. Такі млинці саме за цим рецептом заварним виходять дуже еластичними, деколи можна зготувати такі, вони є більш такі дорожчі, але вони є і смачніші набагато. А до кефіру я ще додавала яйця, все це добре перемішую, додаю борошно, от тісто виходить таким, як на оладки. Тоді я ще додаю кип'яток. Як тільки водичка закипає, я вливаю її у тісто і доводжу його до такої консистенції, яка потрібна мені вже для смаження. У кінці додаю ще декілька ложок рослинної олії, все це добре перемішую і можна смажити наші млинці. Страви я готую декілька паралельно. Поклала я розігрівати сковорідку для млинців, а паралельно в мене ще вариться розсольник. Сковорідка розігрілася, я наливаю небагато тіста і обсмажую до золотистої скоринки, як з одного боку, так і з іншого. Млинці зразу, як тільки ти їх виливаєш, вони декілька хвилин постоять, зразу утворюється дуже багато бульбашок на млинцях, і зразу видно, що вони пропеклися з одного боку. Млинці направду виходять дуже смачними, дуже еластичними. Якщо робити із начинкою чи м'ясною, чи із капустою тушеною, чи ще з чимось іншим, вони дуже добре піддаються, щоб їх завивати, як ви хочете. Паралельно готую розсольник, як я вже казала, там вже практично готова картопля з рисом, додала туди моркву, також додаю натерті огірки, лавровий лист. Все це добре перемішую, воно декілька хвилин закипає. І тоді вже додаю яйця, це можна сказати, що вже в самому кінці. Також можна заправляти сметаною, можна вершками, можна взагалі нічим не заправляти. Додаю туди ще зелень.
І, звичайно, пробую на сіль, додаю сіль, додаю приправи. Треба завжди звертати увагу на те, що огірки є досить такі солені, і щоб не пересолити страву, тому що можна дати солі, як звично, і пересолити. Збираємо піну з розсольника, в кінці самому додаю ще туди а, зубчики часнику, тоді він мені так смачніший. А, також заправляю і все. Ось така кількість млинців у мене залишилася. Це ще й так добре, тому що млинці розлітаються зі швидкістю світла, оскільки вони смачні, і їх можна їсти і із солодкою начинкою, чи з будь-якою іншою, яку ви полюбляєте.
Ручку забери. Що ти маєш фото?
Ну, а можна просто їсти, взяти в руку і смакувати їх самих. Далі я приступаю до приготування рибних котлет. Ну, не можна сказати, що це рибні котлети, але із вмістом риби. До відвареного рису я натираю цибулю і також декілька картоплин. У мене там є п'ять середніх картоплин, просто я їх порозрізала на шматки, щоб вони швидше проварилися і швидше остигнули. Ну так, якщо порозрізувані, це все швидше відбувається. Я натираю їх до рису, також я додаю туди сардину в маслі. Все це дуже добре я вимішую, ще додаю яйце, одне чи два, залежно скільки, ну, скільки ви хочете, скільки маєте. Підсолюю, додаю часник сушений і все це добре вимішую. Фарш, звичайно, виходить такий рідкуватий, можливо, котлети були і смачніші, якщо б їх робити з самого філе, а сардини чи із хеку. Ну, але і такі, я вважаю, досить такі бюджетні і досить такі непогані виходять котлети. Також я паралельно хочу зараз швиденько загорнути, зробити конвертики із млинців. І в мене є тушена капуста, я їх порозрізала млинці і зараз ось так виставляю начинку капусту, складаю трикутничком і буду смажити. Як це сказати, бендерочки наші, такі карпатські. Можна робити не тільки із м'ясною начинкою чи з грибною, але ще й із капустою. Виходить дуже смачно. Ці ж таки налисники я ще буду обсмажувати у яйці, і повірте, що страва виходить дуже-дуже смачною. Ви просто навіть, коли є маленькі діти, якщо вони не люблять їсти так капусту, то у млинцях їдять її залюбки.
Першим я обсмажую на сковорідці млинці, оскільки від них є менше е, таких різних е, сюрпризів у вигляді розсипаного борошна, у вигляді обгорілого борошна, тому що там його зовсім немає, а вже потім буду смажити котлети, тому що вони залишають більше після себе такої поганої олії. Одним словом, обмакала я млинці у підсолених розбитих яйцях і відправила обсмажуватися з однієї сторони декілька хвилин, оскільки це все є продукти вже готові, як і капуста, так і млинець. Єдине, що треба, що треба, щоб схопилися яйця. І тоді перевертаю на інший бік і обсмажую ще декілька хвилин з іншої сторони. Такі бендерочки після обсмаження можна викладати на паперові рушнички для того, щоб стік зайвий жир. Можна не викладати, одним словом, це все кожна господиня робить собі так, як їй зручно, як їй подобається. Дуже смакують бендерки як і гарячими, так і холодними, ну, принаймні в мене в сім'ї смакують. І страва не є якоюсь такою дорогою. Після бендерків прийшла черга рибних котлет. Я їх ось так беру ложкою, ставлю в борошно, добре обвалюю, формую і виставляю вже в розігріту сковорідку для випікання. Звичайно, що це трошки така марудна робота, є розсипане борошно, але і котлетки виходять теж доволі такими смачними і бюджетними. Звичайно, що із котлетами із самого філе якоїсь риби вони не зрівняються, але і думаю, що можна зготувати і так, і теж буде доволі смачно. Тепер дивимося, що у нас вийшло. Вийшла гора котлет із сардини, також вийшли бендерочки із капустою. Я ще відварила горохове пюре, до нього можна засмажити собі цибульки і розсольник. Все це є такі страви, які будуть основними. До котлет можна собі ще відварити або картопляне пюре, або гречану кашу, чи макарони, хто що любить. Бендерки смакують і без нічого. Хто не любить горох, то, я вже казала, можна його замінити. Ну, в основному це такий набір, який можна ще чимось доповнювати. І ось таке просте, недороге меню для моєї сім'ї у мене вийшло. Якщо вам сподобалося, ставте пальчик уверх, підписуйтесь на мій канал і буду з вами ділитися все новими і новими відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей у нових відео. І все обов'язково буде Україна!